Христос воскрес, друзі, кажемо так, тому що свята Великодні, друзі, ну і вже по Великодню, як ми кажемо, і ми у Львові у кав'ярні, пекарні «Духмяна мрія», і з нами чудова господиня, така скромна, але така талановита Світлана Бондаренко. Пані Світлана, це дружина ветерана. Пані Світлана дуже прекрасна людина і фантастичний, взагалі просто кулінар, пекар, як то можна сказати. Ну, її випічка просто вражає. Пані Світлана, бажаю здоров'я.
Вітаю, вітаю.
Пані Світлана, розкажіть, як ви взагалі почали цей проект кав'ярні, пекарні «Духмяна мрія», як це все зародилося?
Сам проект зародився дуже давно, ще коли ми з чоловіком в Харкові жили. І у нас з'явилась мрія відкрити пекарню. Спочатку ми мріяли про кафе, а потім все-таки вирішили, йому дуже подобалась моя випічка, і ми вирішили все-таки відкривати пекарню. Але почалась війна, ми змушені були виїхати. І так сталося, що чоловік загинув, а я в цьому знайшла смисл свого подальшого існування, свого життя. І я сказала, не знаю як, але я відкрию пекарню, хоча можливості для цього не було. Зараз я теж розумію, я не знаю, як я це зробила, але я це відкрила.
Ну, Бог покерував, напевно, тому що добра справа притягує добрі ідеї.
Напевно.
Скажіть, як ваша пекарня, які взагалі тут вироби? Ну, прорекламуйте себе, власне, щоб люди знали вже більше.
У нас насправді асортимент дуже широкий, ми постійно оновлюємо його, розширюємо, постійно вигадуємо щось новеньке, цікаве. Зараз ми випікаємо різні хліба. Хліба у нас таких у Львові немає, у нас своя рецептура, такі дуже цікаві, дуже смачні. У нас різні випічки булочок, рулетів, пиріжків, солодкі, несолодкі, різні. Здоба у нас замішується на кефірі, тому вироби дуже відрізняються і дуже смачні.
Ну, смак супер, реально. Попробував на собі, так що рекомендуємо, друзі.
Дуже хвалять піцу у нас маленьку, ну вона теж у нас на кефірі замішується, теж з того тіста.
О,
Є також велика піца, ми почали робити. Працюємо над доставкою, наразі зараз ще немає, але плануємо зробити велику піцу на замовлення печемо. І кіш з'явився у нас, поки що 4 види, ну, міняємо. Зараз пасочки печемо.
звичайно. А, друзі, тож приходьте, вулиця Клепарівська, 15, це район Краківського ринку, правильно?
Краківський ринок, да. У нас і столики є, як ви бачите, можна прийти каву, чай попити на місці, можна і піцу замовити одразу покуштувати. На літо плануємо ще Зробити літню таку площадку, на вулиці можна буде сидіти.
О. Ну, прошу дуже, все для добрих гостей. Друзі, пані Світлана, ну і на завершення нашу таку коротеньку міні-інтерв'ю, побажання для наших підписників, для всіх людей, які, може, ще не вірять в свою справу. От беріть приклад і робіть. Що ви можете таке ще побажати нашим людям?
Я хочу побажати <clears throat> знайти людину кожному, яка підтримає навіть у важкі моменти, і яка буде з вами на одній хвилі, яка буде вас всюди підтримувати, як я це зробила. Мене Женя дуже підтримував, і він, напевно, єдиний, хто вірив ну, на 100%, що в мене все вийде. Я хочу всім побажати знайти таку людину, щоб ця людина була завжди з вами поруч. Звісно, миру, такого довгоочікуваного миру. І всіх рада буду бачити у себе в пекарні.
Тож, друзі, приходьте і до нас також завітайте на добру каву. Дякуємо вам, пані Світлана. До зустрічі, почуємось, побачимось.
Дякую.